Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо розбирати тест за сімнадцяте травня, саме злив ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року, сімнадцяте травня з історії України. Мене звати Андрій Дмитрович, я викладач з історії, і давайте будемо розпочинати розбирати тестові завдання. Мені вдалося відтворити повністю весь тест, тридцять завдань, і ми сьогодні розберемо кожен, кожен нюанс, і ви також запам'ятаєте велику кількість лайфхаків, як запам'ятати ті чи інші питання. Давайте будемо розпочинати. Отже, перше питання. Let's go! Зображені експозиційні матеріали стародавньої історії належать носіям. Бачимо тут певні такі зображення, трішки навіть збільшу. І на що тут варто звернути увагу? Вони, перше, бачимо золота, і друге, тут є звірі. Отже, звіриний стиль. А звіриний стиль, пам'ятаємо, належав скіфам, тому Б. Наступне питання. В якому році відбулись події, зазначені в історичному джерелі? Володимир віддав Корсунь грекам як віно за царицю, а сам повернувся в Київ. І коли прийшов, повелів звер-, звернути всіх кумирів, одних порвати, інших повалити. Перуна ж повелів прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори боровичим узвозом на ручай, і, притягнувши, вкинули його в Дніпро. Що ми тут бачимо? Згадується про князя Володимира, який віддав Корсунь, повернувся в Київ. Та він скинув всіх кумирів, тобто ідолів, тобто він знищ-, знищив язичництво і Перуна. А ми пам'ятаємо, що саме в Корсуні Володимир одружився з візантійською царицею, принцесою Анною. Він в Корсуні охрестився, вернувся в Київ, Перуна скинув і запровадив хрещення. Тому це дуже легке питання. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, хрещення Київської держави. Далі. Яка подія відіграла вирішальну роль у переході земель, позначених на картосхемі штрихуванням, до складу Великого князівства Литовського? Що ми тут бачимо? Бачимо заштрихована територія. Тут є місто Київ, Переяслав, Чернігів, також Кам'янець. Отже, це територія Поділля, Київщини, Переяславщини, Чернігівщини. А ці землі перейшли до складу Литви в результаті битви на Синіх водах, коли литовський князь Ольгерд переміг трьох монгольських царьків у тисяча триста шістдесят другому році, і вся територія опинилася в складі Литви. Наступне, четверте питання. На фото зображено. Бачимо тут церква повністю, повністю дерев'яна. І це церква е, зішестя, тут помилочка, церква зішестя Святого Духа в Потеличі. Ось, церква зішестя Святого Духа в Потеличі. Також можете собі уявити таку певну асоціацію. Уявіть собі. Ми бачимо, ця церква така трішечки при землі і на зеленій галявині. Начебто Святий Дух зійшов на землю, якби відпочити. Тому церква зішестя Святого Духа.
П'яте питання. Який стан українського суспільства після укладення Люблінської унії зазнав найбільшої такої полонізації та окатоличення? Звісно, це саме шляхта, тому що Річ Посполита, польсько-литовська держава, це все ж таки була католицька держава. Саме католики мали більше прав і привілеїв. Хоча, звісно, були винятки, коли навіть православні були дуже впливові, як, наприклад, князь Василь Костянтин Острозький, але переважно все ж таки, щоб займати високі посади і мати високий соціальний статус, українська шляхта, яка була православна, переходила в католицизм, тому саме буде варіант В. Зображені території на картосхемі відображають історичний період під назвою. Ми бачимо тут карту, бачимо є Київ, Брацлав і також Чернігів, бачимо є Річ Посполита, Московія, якщо і бачимо також місто Чигирин. Отже, це козацька держава. І ми тут можемо знайти три воєводства: Брацлавське, Київське, Чернігівське, тому що є ці три міста. І зверху такий пеньочок Стародуб. Це козацька держава саме за умовами Зборівського договору, тому що є такий Стародуб зверху ось цей пеньок. А це, звісно, варіант А. Національно-визвольна війна українського народу середини сімнадцятого століття. Далі, сьоме. Яке явище соціально-економічного розвитку Наддніпрянщини згадано в історичному джерелі? Подвозили на Ростов тютюн, махорку. Брали ми в купця Лисенка в Ромнах. Теж з Опішні брали горшки, а з Зіньківських буш, будищ колеса. Крім того, по дорозі скуповували пшеницю і везли аж у Ростов, коли там не було врожаїв. Возили цибулю туди, купували її веприку. Тобто бачимо, описана якась торгівля. Хтось щось купує і щось возив з однієї території на іншу. А це, звісно, були чумаки, тому це йде мова про варіант В – розповсюдження чумацького промислу. Тобто вони мали вози і на возах запрягали воли і перевозили продукцію по всій території України, не лише України, до Чорноморських портів, навіть, навіть могли й до Московщини їхати торгувати. Далі, восьме. Укажіть форму протесту селян Наддніпрянської України проти соціального гноблення в першій половині дев'ятнадцятого століття. Саме в першій половині дев'ятнадцятого століття, це ключове. Тут буде, звісно, варіант Г. Тобто в той час були різні селянські повстання, як, наприклад, повстання Устима Кармелюка. Ніяких чолобитних ніхто не подавав, звернень до парламенту не було, тому що там і парламенту ще не було. І, ну, і звісно, демонстрації таке не робили, це вже там кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Далі. Головна Руська Рада. Пам'ятаємо, що це така політична організація, яка виникла під час весни народів в тисяча сімсот сорок восьмому році. І це, звісно, що варіант буде Б. Перша політична організація українців Галичини виникла у Львові під час Революції весни народів. Далі десяте. Чим спричинено зниження кількості видань української мови, що зображено на наведеній діаграмі? Бачимо таку діаграму, тут якісь дати.
шістдесят один, тисяча вісімсот шістдесят три і далі шістдесят вісім. Бачимо, тут було так багато-багато видань української, української мови різних книжкових, і різко вони зменшились, а зменшились вони саме після тисяча вісімсот шістдесят третього року. А тоді що було? Валуєвський циркуляр, який забороняв недільні школи, який казав, що немає ніякої української мови, бути не може і не було, і немає. І також там заборонялось друкувати твори шкі-, релігійного та шкільного змісту. Тобто там якісь церковні школи чи навчальні. Далі, наступне. Яка течія в українському русі на західноукраїнських землях стала домінуючою, тобто домінуючою наприкінці дев'ятнадцятого століття? Це, звісно, що будуть народовці, які зародились ще в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття, але саме під кінець дев'ятнадцятого століття вони стали найпопулярніші і мали найбільшу підтримку, і стали більш популярні, ніж москофіли. Далі, дванадцяте. Для соціально-економічного розвитку українських земель періоду Першої світової війни було характерним зростання виробництва сільськогосподарської продукції, ні, воно навпаки зменшилося, посилення інфляційних процесів в економіці. Таке було, тому що ця війна, це була криза, було постійне здорожчання продукції, гроші знецінювалися, тому під час війни була інфляція. В принципі, під час будь-якої війни інфляційні процеси стають дуже-дуже потужні. Далі, діяльність зображеного діяча на посаді гетьмана Української держави, як, як, яку ми бачимо на монеті, датується. Бачимо, є монетка, написано Павло Скоропадський, а Павло Скоропадський прийшов до влади в квітні вісімнадцятого року. Він став гетьманом Української держави, поваливши Українську Центральну Раду. Тому, звісно, що варіант Б, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Далі, чотирнадцяте. Що відбулося в період нової економічної політики? Згадуємо НЕП, який почався з тисяча дев'ятсот двадцять першого, тривав до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Що там сталося? Правильний варі-, варіант саме Б. Ліквідація українських комуністичних партій. Тому що коли більшовики захопили владу, вони в період НЕПу ввели однопартійну систему. Там могла бути, м, Всесоюзна комуністична партія більшовиків, яка так називалася двадцять п'ятого року, і на території України її філіал Комуністична партія Б більшовиків України. А всі інші партії, і насправді було навіть багато інших комуністичних партій, як така Українська комуністична партія боротьбистів, чи просто Українська комуністична партія, так звані укапісти, вони всі були знищені. Ось. Повної ліквідації неписемності не було. До кінця НЕПу, там якщо в села, в селах, то десь навчили п'ятдесят відсотків селян читати і писати, і все.
Далі, п'ятнадцяте. Хто із зображених діячів очолив рух українофілів в міжвоєнний період на території Чехословаччини? Звертаємо увагу. Говориться про міжвоєнний період, отже, це двадцяті-тридцяті роки між Першою та Другою світовими війнами. А на території Чехословаччини це йде мова про Закарпаття, тому що територія Закарпаття в той час була в складі цієї держави. І рух українофілів, тобто він щось зробив таке українське, це, звісно, що Августин Волошин, який був греко-католицьким священником, лідером українофілів, створював українські школи, писав підручники, все українське, україномовне він поширював в той час. Далі, шістнадцяте. На картосхемі відображено події, які призвели до. Бачимо, є дата тисяча дев'ятсот сорок третій рік, тут сорок четвертий. І йдуть такі рожеві е, лінії, які пишуть дії радянських військ, тобто совєтські війська наступають червоноармійці. І логічно, що вони звільняють територію України від німецьких окупантів. Тому, звісно, варіант В. Звісно, що це було звільнення, але ми знаємо, якою ціною. Велика кількість загинуло чорносвитників. Далі, сімнадцяте. Ліна Костенко та Василь Симоненко, діячі яких об'єднує, а що їх об'єднує? Так, членство Української робітничо-селянської спілці вони не брали участь, там був, наприклад, Левко Лук'яненко, інші, це дисидентська організація, належить до плеяди шістдесятників української культури. Звісно, що так, тому що це поети, які писали свої, в них є різні там прози, поезії, вірші і так далі. Далі, вісімнадцяте. Зображений радянський плакат варто віднести до історичного періоду. Який період? Це, звісно, що буде в нас відлига. Чому? Ми бачимо, тут зображена жіночка, видно, що це саме село, і тут пише від хати до хати. І саме в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли ще при владі був Хрущов, якого ось-ось там через декілька е, місяців вже скинуть, е, він встиг, тодішня совєтська влада встигла запровадити пенсії для колгоспникам. Тобто саме в селі в цей час вперше люди отримали пенсії. Саме в період відлиги, десталінізація по-іншому. Далі, дев'ятнадцяте. Передумовою чого стали події, що відображені на світлинах. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут танки, бачимо Кремль, отже, це Москва, також бачимо Лебедине озеро, «Нет фашизму, да Єльцину», всі на забастовку. І бачимо танки. Це йде мова про, тобто ці плакати, що ці фото, вони показують е, повстання Де Ка Ен Ес, ось цей серпневий путч, коли е, було створено Де Ка Ен Ес, і ці колишні там ось ці кидибісти і так далі, вони хотіли скинути там Єльцина, Горбачова, захопити владу в Москві і повернути старий Совєтський Союз. І тобто, щоб була все той авторитаризм, тоталітаризм і так далі. Вони захопили, але там е, люди вийшли на знак протесту, кидалися під танки, і, скажімо так, хоч це зараз буде виглядати дивно, в Москві перемогла демократія. І символом цих часів було ось це Лебедине озеро, тому що в той день там взагалі відключили всі ці Там теле, ніяких не, не йшло програм по е, телебаченню, і ці ДКНСщики включилися Лебедине озеро. І, звісно, що цим серпневим путчем скористалися в Україні. Дуже швиденько було скликано позачергову сесію Верховної Ради України, і двадцять четвертого серпня було проголошено Акт Незалежності України, автором якого є Левко Лук'яненко. Тому це, звісно, що варіант В. Тобто події серпневого путчу, цього повстання Д К Н С призвели до проголошення незалежності України. Далі, двадцяте. Яка подія відбулася, відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році? В дві тисячі чотирнадцятому році, звісно, що було підписано угоду про асоціацію з Є С, яку підписав Петро Порошенко, який в той час став президентом України. Далі, встановіть приналежність українських земель всередині саме бачимо вісімнадцятого століття. І в вісімнадцятому столітті, пам'ятаємо, ще поки не було поділів Речі Посполитої. Отже, територія Поділля перебувала в складі Речі Посполитої. Тобто в той час правобережна Україна ще була в складі Речі Посполитої, тому перше А. Закарпаття буде перебувати в складі Габсбурзької монархії, тобто Австрійської імперії. Друге В. Тому що Закарпаття там ще із шістнадцятого століття опинилося в складі Австрійської імперії. Так, Запоріжжя, Запорізька Січ, в той час вона вже була під контролем Російської імперії. А територія Буковини була в складі Молдавії. Це вона буде перебувати там ще з кінця п'ятнадцятого століття. Але в кінці вісімнадцятого століття Молдавії, Буковину захоплять австрійці. Але ще на середину ось цього вісімнадцятого століття це ще територія, звісно, що Молдавії. А з кінця вісімнадцятого століття це вже буде Австрія. Тому чотири Д, запам'ятайте, чотири Д. Далі, двадцять друге. Установіть відповідність між подією та реакцією імперської влади на неї. Початок українського національного відродження. Тут мається на увазі, тут бачимо це питання, яке стосується саме західноукраїнських земель. Так? Початок українського національного відродження, це, наприклад, на західноукраїнських землях з'явилася ця організація в Перемишлі Товариство греко-католицьких священників в тисяча вісімсот шістнадцятому році, через деякий час ще з'явилася Руська Трійця. Ця Руська Трійця, це вона також займалася початком українського національного відродження. Вони там Шашкевич, Вагилевич, Головацький, вони видали «Русалку Дністровою». Це перший твір, який був надрукований на західноукраїнських землях українською мовою. І це, звісно, що австрійцям дуже не сподобалося, і вони заборонили альманах «Русалку Дністровою», і це був вияв цензурного тиску на ранній український національний рух. Тому перше В. Друге. Входження західноукраїнських земель до складу Габсбурзької монархії. Це якраз ось ті Поділ Речі Посполитої, зокрема тисяча сімсот сімдесят другий рік, це в нас буде приєднання Галичини до Австрії. І коли цей край було проведено, він там був в повному такому занепаді. Там були поляки, там було кріпацтво, низький рівень освіти, всі в панщині, там навіть пани могли бити селян, тобто все було жахливо. Тому, коли ці землі були включені, це у нас друге буде А. Марія Терезія та Йосип другий, вони провели реформи у сімдесятих-вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття в сфері освіти, судочинства та аграрних відносин. Тому давайте запам'ятаємо. Друге А. Далі. Революційні події весни народів в Галичині. Під час весни народів в Галичині було скасовано панщину у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Тому це буде Б. Четверте. Загострення україно-польських відносин наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ну, взагалі ці україно-польські відносини не завжди були дуже складні, але в кінці дев'ятнадцятого століття австрійці вирішили помирити українців і поляків, що вони трішечки, скажімо так, не воювали, ну не те, що воювали, конфліктували постійно. І тому четверте Д. Тобто австрійці ініціювали політику нової ери. Там також народовці себе дуже проявили як ініціатори. Це ось було таке певне польсько-українське порозуміння за посередництва австрійської влади. Тому це буде Д, тисяча вісімсот сорокові, сорок четверті роки. Тепер давайте далі, двадцять третє. О, тут треба встановити відповідність імен діячів та їх факти біографії. Ну, це дуже легке завдання. Так, отже, Кирило Трильовський. Трильовський ми маємо завжди шукати Січ. І тут у нас є варіант Д. Громадсько-політичний діяч Галичини, засновник молодіжної організації Січ. Далі, Кость Левицький. Кость Левицький, шукаємо там партію, наприклад, У Н Д П. І тут у нас є варіант А, співзасновник Української національно-демократичної партії, яка була найпопулярнішою на західноукраїнських землях на початку ХХ століття, і голова Державного секретаріату ЗУНР, тобто уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Дмитро Донцов, це там щось має бути С Ф У чи інтегральний націоналізм, і тут таке ми бачимо є. Це В. Голова Союзу визволення України, теоретик та ідеолог українського націоналізму. І Євген Коновалець, це там полковник У Н Р, ОУН, УВО, є тут таке, ну, є, ну, є, але трішки в іншому форматі, це варіант Б, учасник боїв за гору Маківка, тому що він брав участь в Першій світовій війні, і також командир Галицько-Буковинського куреню Січових стрільців, четверте Б, давайте ми запам'ятаємо. Далі, двадцять четверте завдання також було легеньке, це просто поняття. Отже, корупція, <laughs> всі, ну, всі знають, що таке корупція, це варіант Б. Використання посадовими особами службових повноважень з метою власного збагачення. Олігарх, то також чули олігархів, там якогось, не знаю, Коломойського чи ще.
Фірташа, тобто це особа з великим капіталом, яка має значний вплив на політичні та економічні процеси в державі. Тобто вона має величезні кошти, вона там тихесенько, таємно фінансує якусь партію, вона може мати телеканали, там займається корупцією. Хоча відкрито олігархи вони не займаються політикою, типу, це от моя партія. Вони тихенько там підкуплюють там якихось депутатів, якісь партії фінансують, але відкрито вони цим не займаються. Далі поліконфесійність, це означає, що полі багато-багато конфесій, отже, це варіант А, співіснування багатьох релігійних течій у державі. Ну і тіньова економіка – це, звісно, та економіка, яка розвивається поза державним контролем, тому це варіант В. Четверте В. Господарська діяльність, що відбувається поза державним контролем. Давайте ми запам'ятаємо. Так, далі нас йде послідовність подій. Коли ви виконуєте таке завдання, завжди обов'язково пишіть дати. Таким чином легше буде запам'ятати. Отже, Кревська унія – це тисяча триста вісімдесят п'ятий рік, битва під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Ну, Кревська унія, пам'ятаєте, Ядвіга, Ягайло, вони там одружилися, єдина польсько-литовська держава виникла. Битва під Оршею – це коли Константин Острозький розбив московитів в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. Визнання Кримського ханства, Кримським ханством васальної залежності від Османської імперії – це тисяча чотириста сімдесят восьмий рік. Васал, тобто якби слуга, який служить. Перша згадка про козаків у письмо, письмових джерелах – це тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік. От, тобто ви таким чином написали всі дати і запам'ятали. І так у нас що виходить? Перше А, тисяча триста вісімдесят п'ятий, далі В, тисяча чотириста сімдесят восьмий, далі Г, тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий, останнє Орша, тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Далі двадцять шосте завдання. Встановіть послідовність подій, описаних в уривку з літопису Граб'янки. Таке завдання вже колись було, до речі, в тестах, воно, його можна знайти на сайті ЗНО Освіта. Перше, ви, ви уважно прочитаєте, і тут говориться: поспішив під Хотин на підмогу Владиславу. Отже, перебрав собі гетьманську булаву. Тобто був хтось гетьман, зібрав козаків реєстрових і запорізьких і пішов під Хотин. Звісно, що це Хотинська битва, тисяча шістсот двадцять перший рік. Далі Петро Конашевич Сагайдачний пішов по воді, тобто це вже морські походи, на Кафу. І там звільнив, бачимо, християнських невільників. А похід на Кафу був у тисяча шістсот шістнадцятому році. Козаки зібрались, настановили гетьманом Павлюка і рушили на Кумейки супроти ляхів. Ляхи – це поляки. Але під Кумейками коронний гетьман Конецпольський, до підступу вдавшись, здолав козаків. Тобто Павлюк – це повстання Павлюка, це ось це велике козацько-селянське повстання, яке тривало з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тридцять восьмий роки. Там був Павлюк, Острянин, Гуня. Ну тут згадується про Павлюка, давайте ми запам'ятаємо.
І варіант Г. Король Баторій настановив козакам гетьмана, прислав корогви, бунчук, булаву, печатку гербову, ось віддав для пристанища місто Трахтемирів з монастирем, аби вони в ньому зимували, а за службу поклав їм по чабінцеві та по кожуху. Тобто король Баторій, він дав козакам, бачите, якісь права і привілеї, дав клейноди, дав місто, навіть дав гроші. А це йде мова про створення реєстрових козаків, які були на службі саме в польського короля. І Стефан Баторій видав свій універсал. Був універсал Стефана, Боротьба, Стефана Баторія про створення реєстрових козаків, який вийшов у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році. І таким чином можемо легко це все розкласти. Отже, перше буде Г. Далі в нас виходить Б, Кафа, шістнадцятий рік. Далі в нас Хотинська битва, тисяча шістсот двадцять перший рік. І останній у нас залишається варіант В, так, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Йдемо далі. <clears throat> двадцять сьоме питання. Установіть послідовність подій, що зображені на плакатах. Ну, давайте ми почнемо в хронології, так. Перше буде Г, тут говориться смерть фашистським гадам. І Тарас Шевченко. Фашистів так називали в Совєтському Союзі нацистів. Тобто це йде радянсько-німецька війна, Друга світова війна. Ось, тобто, ну, ми знаємо, що Друга світова війна тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по сорок п'ятий роки. А із тисяча дев'ятсот сорок першого року вже нацисти і більшовики будуть воювати між собою. Совєтський Союз і нацистська Німеччина. Далі у нас буде варіант В, друге. А тут бачимо, є якась людина, яка прийшла, і тут сидить інша людина, і вона взяла вагон, взяла вазон, і там бумажок, да, дуже багато. Тобто вона з бумаги хоче зробити якусь рослину, створити. І це ось ця е, ідеологічна кампанія Лисенківщини, яка розпочалася після Другої світової війни, Україна в перші повоєнні роки, там сорокові п'ятдесяті, тобто сорок п'ятого, да, п'ятдесяті роки. І це саме Лисенківщина, коли критикували вчених генетиків, що типу вони займаються якоюсь фігньою і нічого толком не роблять. Далі у нас, звісно, що варіант А, А, тому що далі йде відлига, десталінізація, Хрущов, а Хрущов це, звісно, кукурудза, яку він дуже там любив, обожнював. І далі говориться, дивись, який красивий закат. І ка пе ер ес, Комуністична партія Совєтського Союзу, йде до дна. А якщо йде до дна, зникає комуністична партія, отже, це вже якраз то, коли зникає сам Радянський Союз, тобто це, по суті, період перебудови, вже відновлення незалежної української держави, цей, цей, цей така, якби, такий плакат, який, ну, це карикатура, точніше, який стосується, який стосується тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли вже загинається Радянський Союз і цю комуністичну партію заборонили. І все, і немає, все в могилі Совєтський Союз. Нарешті.
Далі, двадцять восьме питання. Які союзи слов'янських племен проживали на території сучасної України? Це, звісно, були там сім племен, ви маєте знати, а з цих, хто у нас буде, це будуть сіверяни по річці Десна, поляни в середній течії річки Дніпро, там, де зараз Київ, ну і, звісно, що деревляни там біля Прип'яті. Запам'ятали. Сіверяни, поляни, деревляни. Далі, двадцять дев'яте питання. Які з наведених фактів стосуються діяльності Пилипа Орлика? Перше, що ми маємо знати, це, звісно, те, що він, тобто було повстання Івана Мазепи, Іван Мазепа був змушений відступити, він помирає в Бендерах, і далі в квітні тисяча сімсот десятого року відбуваються вибори, саме в еміграції за кордоном, і Пилипа Орлика обрали гетьманом у вигнанні, тобто в еміграції, бачите, полову йому дали. Також він є автором Конституції тисяча сімсот десятого року, і, звісно, що він ще боровся за незалежність Гетьманщини, тому що він там вів дуже активну дипломатичну діяльність, створював різні антимосковські коаліції, він навіть в тисяча сімсот одинадцятому році здійснив похід на правобережжя, але невдалий. Тобто всі методи використовував і військові, і дипломатичні, щоб домогтися незалежності України від московитів. І останнє питання, тридцяте. Укажіть серед наведених варіантів ті цитати, що відображають основні положення четвертого універсалу Української Центральної Ради. Так, перше, чи підходить, однині Україна стає Українською Народною Республікою, не відділяючись від Республіки Російської. Все, далі можна не читати. Тому що це саме третій універсал, У Н Р в складі Росії, третій. Далі друге. Ми рішуче ставимося проти замірів самовільного здійснення автономії, тобто проти автономії. Це, звісно, що другий універсал. Коли до Києва приїхала, приїхав тимчасовий уряд, вони сіли за переговори з Українською Центральною Радою і домовилися про компроміс. І за цим компромісом У Ц Р відмовилась від першого універсалу, від автономії. Це другий універсал. Третє. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, суверенною державою українського народу. Це, звісно, вже перший уні-, це ж, звісно, що четвертий універсал, тому що говориться У Н Р і саме самостійною. Все, це тре-, четвертий універсал. Третій підходить. Далі четверте. Не розриваючи з державою російською, хай народ український на своїй землі має сам порядкувати своїм життям. Це цитата взята з першого універсалу, де говориться, якби український народ може сам порядкувати на свої, на своїй якби, землі, своїм життям, але в складі держави російської. А це саме по-іншому автономія. Одним словом, це, це все тут, що написано, четверта велика цитата, можна просто сказати автономія. От, і це в нас, звісно, що буде перший універсал. Далі. І далі ми бачимо, є четвер-, п'ята цитата, і там говориться, наш виконавчий орган, який однині матиме назву Рада народних міністрів. А Раду народних міністрів проголосили саме за четвертим універсалом. Тому п'ятий підходить.
Далі, шосте. У Петрограді відбулись криваві події, які загрожують загибелі завоюванням революції. Частина населення Петрограда, керована більшовиками, збройним шляхом ліквідувала тимчасовий уряд. Тобто тут розповідається про події жовтневого перевороту, коли більшовики скинули Т У, прийшли до влади, а під впливом цього більшовицького перевороту було проголошено третій універсал, не четвертий. І залишається сьомий. Сьомий підходить. Тому що тут розповідається про те, що більшовики напали та знищують наш край. І саме під впливом цієї першої війни більшовицької Росії проти У Н Р, яка буде тривати з грудня сімнадцятого по лютий вісімнадцятого року, діячі Української Центральної Ради прийняли незалежність. Ось так. Таким чином, ми сьогодні розібрали тестові завдання з ен ем те саме за сімнадцяте травня, ось цю першу сесію. Думаю, що вам було цікаво. Будь ласка, ставте свої лайки, вподобайки і також підписки, тому що я активно працював, витратив досить багато свого часу. Ну і також можете залишати свої коментарі, ось, і е, якісь питання, на них, я думаю, зможу відповісти вам. Якщо у вас якісь виникають питання по тестах, будь ласка, залишайте коментарі, я вам, звісно, на них відповім. Е, ну і також підписуйтесь на наші соцмережі, які я залишу описом під відео, на мій Telegram, і також е, на наш Telegram, і також на мій Instagram. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.